Доброго ранку, дітки! Подивіться у віконечко. А чи є зараз на дворі вітер? Так, є вітер. А як ви зрозуміли, що він є? Правильно, дітки, тому що рухаються дерева, травичка. Правда? Вітер буває теплим і холодним у різні пори року. Влітку і навесні теплий, а восени і взимку холодний. Вітер здіймає бурю, зриває листочки з дерев і жене хмари по небу. Коли дме вітер, погода називається вітряною. Послухайте віршик про вітер. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок, грушок, яблук та сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів, тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав, нащо гілку поламав? Хочеш яблучка – зривай, тільки гілки не ламай. Дітки, ви уважно слухали віршик? Про що він? Так, молодці, про вітер. Скажіть, будь ласка, а що назбирав вітер? Так, вітер назбирав груші, яблучка та сливи. А що він зламав? Розумнички, вітер зламав гілки. Послухайте, як шумить вітер. Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупинять. Сьогодні пропоную вам скласти чудову аплікацію «Повітряні кульки». Для роботи нам потрібно аркуш паперу, кольорові кружечки, клей та пензлик. Нехай кульки летять-летять. І першою кулькою в нас буде кулька помаранчевого кольору. Намащуємо її клеєм, клеїмо та притискаємо. Обираємо ту кульку, яка вам подобається. Мені подобається жовтого кольору.
Намащую її клеєм і притискаю. Далі беру кульку рожевого кольору і приклеюю її ось так. Тепер синього кольору. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Кульки були зібрані за ниточки разом, щільно притиснуті одна до одної. А коли ми їх відпустили у вільний політ, кульки перебувають на певній відстані і лише іноді торкаються одне одної. За бажанням можете домалювати ось такі гарні ниточки для наших кульок. Ось така гарна аплікація повітряні кульки в мене вийшла. Дітки, а ви так вмієте? Спробуйте!